Охоронець і рятівник в цілім світі нема таких, знають це усі навкруг, що собака кращий друг.
Першим свою виставу на Scene-Fest у Кропивницькому представляє Черкаський обласний театр ляльок. Спектакль називається «Рятівник квіткової галявини» та розрахований на дітей від 3 років. Навчає дітей підтримувати одне одного, розповіла акторка Марія Рибякова.
Хештег такі вистави – це в цьому світі всі потрібні всім. А герої там кошеня, собака і баранець.
Показ деяких вистав призупинили, доки очікують з фронту своїх колег, каже акторка Черкаського театру Антоніна Кашнер.
Мабуть, кожен колектив війна трошки змінила. Наш режисер зараз знаходиться в ЗСУ. Так само і наші актори. У нас два актори, Юра Мяус та Микола Король, теж боронять нашу країну. І Юра пішов на початку, зараз він вважається безвісти зниклим. Наше серце дуже болить. Ми дуже сподіваємося, що в нього все добре, що він до нас повернеться.
Серед учасників фестивалю Херсонський театр ляльок. Від початку повномасштабного вторгнення Росії мріють про виступи для дітей у рідному місті, розповідає акторка Ольга Чумаченко.
Ми працюємо зараз в місті Коломия Івано-Франківської області, тобто, ну, скажімо так, це наша база наразі. В Херсон ми не можемо зараз працювати в Херсоні, тому що така обстановка, місто постійно обстрілюється. Зараз зробили новий репертуар, 4 нових вистави поставили, і одну з яких ми представляємо на фестивалі. Тобто робота продовжується, не дивлячись ні на що, тому що, ну, дітям треба дитинство.
Кропивничанка Ірина вважає, театр допомагає відволікти дітей від гаджетів. Привела на виставу 4-річну доньку.
Дуже хочеться, щоб батьки приводили дітей частіше до театру, тому що ви знаєте, яка ситуація зараз в країні. Театр ніколи не замінить ні кіно, ні мультсеріали.
У фестивалі беруть участь театри Чернігова, Полтави, Миколаєва. Усього 12 колективів, розповіла завідувачка літературно-драматургічної частини Кіровоградського обласного театру ляльок Надія Лісняк.
Цей фестиваль проводиться п'ятий рік поспіль. Він є відкритим театральним фестивалем і передбачає в ньому участь театральних колективів любого формату, не тільки ляльок.
Триватиме фестиваль 4 дні. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.